Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні багато цікавих новинок, а також акції. Дуже дякую вам за огляд, усім приємного перегляду. Ось такі привезли шапочки однотонні із заворотом, тепленькі всередині і знижка двадцять відсотків до двадцятого жовтня. Ціна сто тридцять дев'ять. Дитячий набір, шапочка та шарф сто сорок дев'ять. Навушники. Є баскетбольний м'яч та футбольний дев'яносто п'ять. Ще одна новинка – теплесенькі шапки у смужку. Зі знижкою також сто тридцять дев'ять. Віскоза, поліестер, акрил. Також привезли ось такі комплекти: шапка тепла на міху і, е, снуд. Він також тепленький. Є чорний, темно-синій набір, сірий. Ціна двісті двадцять три гривні. Шапки з заворотом на міху і помпонами сто дев'ятнадцять. Кольори в асортименті. п'ятдесят дев'ять коштує чохол для одягу тканинний на блискавці шістдесят на сто тридцять п'ять. Шарфик в'язаний сто дев'ятнадцять вузький, два кольори. Є ще ось такий широкий за сто сорок гривень. Жіночий однотонний капор сто сорок три, сто відсотків акрил. Поличка п'ятсот сорок дев'ять. Вішалка дерев'яна двадцять дев'ять. Ціна за одну штуку. Пластикові кольорові по дев'ять. Ось такий є прозорий пластик по дев'ятнадцять. Це також пластик, ціна тридцять чотири гривні. Сердечко двадцять чотири. Дитяча новинка, дошка магнітна для малювання двісті двадцять дев'ять. Блоковий конструктор двісті дев'яносто дев'ять в сумочці. Гра магнітна головоломка сто вісімдесят. Кубик Рубик тридцять чотири гривні. Катер чотириста гривні на пульті. Гра головоломка дитяча сімдесят чотири тваринка. Інтерактивний песик чотириста п'ятдесят. Котик антистрес у коробці чотириста. Паличка чарівна музична шістдесят дев'ять. Набір іграшковий ферма з тваринками двісті сімдесят дев'ять. Конвектор електричний тисяча п'ятсот. Лампа двісті сімдесят дев'ять лед підсвітка, домашні капці чоловічі сто сімдесят дев'ять, два кольори. Подушка декоративна з малюнком сорок на сорок. Ціна сто шістдесят дев'ять. Подушка декоративна вісімдесят вісім. Ось така новинка м'яка за сто дев'яносто дев'ять, ці по сто шістдесят дев'ять з обох боків.
Подушка для сну шістдесят на сорок, чохол мікрофібра стьобана. Наповнювач еластична піна сто сорок дев'ять. Дитяча м'яка іграшка. Трактор блакитний та червоний двісті дев'яносто дев'ять, поросятко сто дев'яносто дев'ять. Персонаж триста сорок дев'ять. На знижці ось така пташка у гнізді, ціна сто дев'яносто дев'ять. Плед осінній двісті дев'яносто дев'ять. Півтора спальний. Ролик для чищення одягу шістнадцять. Сушарка для білизни чотириста тридцять дев'ять. Максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів. Дошка міні прасувальна двісті сорок. сімдесят п'ять на двадцять сім сантиметрів. сто чотирнадцять на тридцять чотири. Велетенська дошка. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять. Килимок для фітнесу однотонний двісті дев'яносто дев'ять. Пластиковий квадратний таз дев'яносто дев'ять, дванадцятилітровий. Миска сорок дев'ять, шестилітрова. Батарейки чотири штуки сімдесят сім гривень. Є по дев'яносто дев'ять. Ціна за шість штук. Такі також сімдесят сім, чотири штуки. Ліхтарик лампочка на прищіпці п'ятдесят п'ять. Новинка світильник з таймером грибок на батарейках двісті сімдесят дев'ять. Ось такий дитячий за сто сорок дев'ять також на батарейках. Пластиковий кошик сорок дев'ять. Кошик для білизни чотириста сорок дев'ять, тридцятип'ятилітровий, два кольори. Набір рушників дві штуки упаковка. Для обличчя та тіла сто дев'яносто дев'ять. Покривало в листочки сімсот дев'яносто дев'ять. Постільна білизна б'язь. Комплект євро, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, півковдра два на два п'ятнадцять, вісімсот дев'яносто дев'ять. Комод маленький сто дев'яносто дев'ять на три шухляди. Набір аксесуарів для ванної кімнати чотириста сорок дев'ять, шість предметів. Капці відкриті однотонні сімдесят чотири, бавовна. Устілки п'ятдесят п'ять зимові обрізні. Ось такі за сімнадцять є із вовни. Шкарпетки чоловічі летте сорок чотири. Шкарпетки зимові п'ятдесят дев'ять, сорок перший, сорок третій. Є за шістдесят чотири гривні тепленькі, п'ятдесят п'ять.
двадцять дев'ять високі, чорні та білі. Ось такі махрові, поліестер сто відсотків, сорок чотири гривні, жіночі п'ятдесят п'ять, бавовна шістдесят відсотків, шнурки для взуття дев'ятнадцять, наколінники дитячі тридцять чотири гривні. Кошик для зберігання сто дев'ятнадцять текстильний, ось такий за двісті дев'яносто дев'ять з перегородками. Декоративні камінці сто дев'ять, свічка, лед підсвітка на батарейках сорок чотири гривні, камінці чорні сто двадцять дев'ять, підсвічник скляний прозорий сорок дев'ять, підсвічник шишка вісімдесят вісім, ємність для зберігання ананас дев'яносто дев'ять, ось такий підсвічник сто дев'ять, набір свічок в коробці чотири штуки сто вісімдесят дев'ять, свічки сердечка кольорові по двадцять дев'ять, упаковка десять штук, декорація зайчик сто сорок дев'ять, з гарбузами вісімдесят вісім, орхідеї сто дев'яносто дев'ять, підсвічник скло гарбуз сорок чотири, свічка залита у склі сто дев'ять, дзеркало прямокутне на пластиковій підставці сто дев'ятнадцять, ось таке з підсвіткою, овальне сто п'ятдесят дев'ять. Обручі текстильні об'ємні, однотонні у пастельних відтінках, ціна сорок дев'ять. Є ще ось такі тоненькі, однотонні, м'яка екошкіра тридцять дев'ять. Пластиковий обруч гребінець чорний та шоколадний двадцять сім. Дзеркало кругле на присосках тридцять дев'ять. Кільця декоративні для волосся п'ятдесят п'ять, крабики по шістдесят дев'ять, заколки тридцять дев'ять, дві штуки. Ось такі крабики у двох відтінках по п'ятдесят дев'ять. Набір заколок тридцять дев'ять, резинки та заколки. Гребінці пластикові однотонні двадцять дев'ять, такий дев'ятнадцять. Заколки перукарські чотири штуки тридцять дев'ять, щітки для волосся по шістдесят дев'ять, дитячі дзеркальця двосторонні п'ятдесят дев'ять, ось таке двадцять чотири гривні. Сережки металеві тридцять чотири, резинки для волосся сорок чотири об'ємні. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок!